На фоні скандалів останніх тижнів навколо феєричної поїздки Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, де він поскандалив з американським президентом, повною сенсацією прозвучало дослідження КМІСу про те, що у Володимира Зеленського зріс рейтинг довіри у період з 14 лютого до 4 березня після конфлікту в Овальному кабінеті. Рівень довіри до Зеленського зріс до 67%, а частка тих, хто не довіряє, знизилася до 29%. Баланс довіри недовіри зріс до плюс 38%. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Мені важливо знати вашу географію. Напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Також за можливості долучитися до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, і це потребує понад 100 тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео. Без них не було б ані цього відео, ані незалежної журналістики загалом. І перше, на що звертаю увагу, це дати. Саме опитування розпочалось 14 лютого, а феноменальний візит Володимира Зеленського 28 лютого. Тобто значна частина цього опитування відбулась до самого візиту, а якась частина, вочевидь, вже після. І тут мимоволі виникає питання достовірності самого рейтингу доволі шановної соціологічної структури. Ну, отож, щоб перевірити ситуацію, я в себе на каналі запустив аналогічне опитування з максимально подібними запитаннями про довіру-недовіру Зеленському як президентові. І ось 73% моїх глядачів повністю не довіряють Володимиру Зеленському, 9% швидше не довіряють. <clears throat> Так, тут зразу мушу обумовити важливий момент. Це мої глядачі, і вони і раніше були доволі скептично налаштовані до Володимира Зеленського. І цей показник був і залишається доволі стабільним. Але Підвищення довіри мало би зачепити і їх. А цього не відбулося. Але є й інший момент, і це набагато гірше. Володимир Зеленський, судячи по всьому, увірував у свою непогрішність і непомильність. Навіть попри усю феєричність його останньої поїздки до США. І тут треба згадати інформацію видання «Політіко», яке стверджує, що команда Трампа контактувала з українською опозицією щодо ймовірних виборів. В опозиції відповіли, що не розглядають варіанту виборів до завершення бойових дій. І тут накладається ще одна цікава заява Володимира Зеленського, який сказав, що готовий обміняти свою посаду президента на членство України у НАТО. Іншими словами, відкладаючи самі вибори на невизначений, читай безконечний час. Зеленський явно увірував у свою непогрішність і непомильність, і що без нього Україна і війни не виграє, і в НАТО не вступить, і його замінити неможливо навіть попри всі старання внутрішніх і зовнішніх чинників. Дякую за увагу. Напишіть, що ви про це думаєте. Ну і все буде, сподіваюсь, Україна. Дякую.